Дуже відрадно, що ми говоримо про Ольгу Дучемінську напередодні Дня учителя, постать Ольги Дучемінської. Надзвичайно цікаво. Вона була не тільки вчителькою, народною. І не тільки письменницею, вона була активною громадсько-політичною діячкою. Вона написала дуже багато портретів своїх сучасників. І от так, як вона, наприклад, написала про Наталю Кобринську, мені здається, не написав ніхто. Їй здавалося, що над кожною буквою, над кожним словом, ні. Вона з такою любов'ю пише про це, що не можна було оминути цих сторінок її життя. Їй я присвятила свою книжку. Ольга Олександра Дучимінська народилася у Львівській області у дитинстві. Вона зустрілася з Іваном Франком, коли їй було 12 років. Разом з Франковою збирала народну творчість у селі і склала перший такий збірник пісень. 20 років Ольга Дучимінська працювала у Тяпчому. Я дуже хотіла пройтися слідами. Ольги Дучимінської, подивитися, де вона вчителювала. Найбільше мене вразило те, що от е, люди у Тяпчому пам'ятають розповіді своїх батьків, які вчилися в Дочимінській. Що є та хата, де жила в Це унікально. Що є ті рушнички вишиті, вона дуже багато вишивала. Вишиті її руками. Я дуже вірю, що наші прикарпатські вчителі. Все ж таки познайомлять своїх учнів із творчістю Ольги Дучамінського. Вітаю вас з міжнародним днем, Вчителя. Щиро бажаю всього найкращого, доброго, світлого, позитивного, барвистого, як наша прекрасна осінь нехай ваша робота приносить вам тільки задоволення. А учні шанують, поважають і добре навчаються. Нескорена, незламна, яснокрила, її Сибірський морок, не зборов. Нам не забудок, хитицю лишила і безмежно, наче небеса, любов.